Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео буде присвячено, цей огляд, як завжди по понеділках, присвячений практиці Верховного суду, Великої Палати. До речі, дуже цікаве рішення Великої Палати, що стосується і рішень після ЄСПЛ, і рішень щодо громадянства. Я, до речі, цьому присвячу окреме відео, а також цікавий огляд, ну це більш цікаво для суддів, щодо оскарження рішень ВККС. Ну і, звичайно, є декілька рішень, в тому числі і наші рішення, що стосуються оскарження штрафів ТЦК і відмови в наданні відстрочки. Тому раджу додивитись до кінця, я постараюсь дуже коротко про це розповісти. Саме рішення ви можете знайти в мене, верніше огляд, текстовий огляд, те, що я вам зараз розповідаю, знайти в мене в телеграм-каналі, в Ютубі під відео, посилання на телеграм-канал, в Тіктоці, в шапці каналу, тому не забувайте і підпишіться, а також поширюйте це відео. Перше рішення, на яке я раджу звернути увагу, це рішення Великої Палати після ЄСПЛ. Особа, яка була засуджена за умисне вбивство, посилалась, ЄСПЛ присудив їй там певну компенсацію за неналежне, по-перше, довге розслідування і неналежне розслідування побиття його, примушування до надання свідчень щодо себе. З огляду на те, що кримінальна справа знаходилась в Донецьку, Донецькому апеляційному суді, самих матеріалів кримінального провадження немає, однак і адвокати, і прокурор погодились розглядати, і Велика Палата зробила висновок, що фактично з огляду на те, що скарга з підстав застосування сили і надання показів були відхилені Європейським судом, то і підстав для перегляду цього нема. Також ввійшли в огляд дві постанови Великої Палати щодо оскарження рішень ВККС про відмову у внесенні рекомендацій до Вищої ради правосуддя про призначення суддів. В обох випадках Велика Палата, в одному випадку Велика Палата скасувала рішення Верховного суду як перша інстанція, в іншому вона підтвердила рішення Верховного суду, де чітко було встановлено, що ВККС належним чином не обґрунтували, чому особа є недоброчесною. Оцей фетиш з доброчесністю у нас, ну, знаєте, вже переходить будь-які межі розумного глузду і взагалі здорової логіки. Також ввійшло рішення Великої Палати щодо оскарження дій президента. Я йому присвячу окреме відео щодо зобов'язання президента розглянути питання щодо виходу з громадянства України. Було відмовлено, є відповідні строки, ну, тому підписуйтесь на канал, і я вам більш детально розповім, яким чином і на що треба посилатися, і чи є взагалі на сьогоднішній день в судовому порядку можливість це зробити. Тому подивіться, будь ласка, і підпишіться. Також війшов огляд практики Верховного суду щодо судових витрат в цивільних господарських справах, в принципі, за весь час існування Верховного суду і застосування повернення витрат за касаційні, апеляційні скарги подання. Ну, дуже цікаво. Війшло рішення Миколаївського окружного суду щодо відстрочки, те, що я вам розповів, на військову службу, у зв'язку з постійним доглядом, це за пунктом 9, за батьком при наявності сестри. Суд чітко зазначив, що у разі, якщо є саме пункт 9, він не вимагає відсутність інших невійськовозобов'язаних. Тому за цим пунктом ми повинні були розглянути і зобов'язав надати відстрочку. Ще одне рішення, це вже рішення Ізмаїльського суду щодо скасування постанови про адмінправопорушення за частиною 2 статті 210. Тут суд вже чітко послався, що з огляду на те, що у ТЦК є повноваження отримати з реєстру всі дані, будь-які штрафи і норми статті 210 і 210.1 відповідно до примітки до статті 210 не застосовуються. Я вже говорив про це неодноразово, але от практика підходить. І ще одна наша постанова апеляційного суду, адміністративного апеляційного суду щодо підтвердження рішення Вінницького окружного адміністративного суду неправомірності блокування податкових накладних. Тут взагалі дуже цікава ситуація. Особа, верніше, юридична особа має у власності приміщення, яке вона здає в оренду, і чомусь податкова вирішила заблокувати податкові накладні, тому що це сумнівна операція. Здача в оренду, хоча <laughs> ну, абсурд повний, щоб тільки не дати особам можливість отримувати НДС, хоча вони його сплатили. І перша інстанція, і апеляційна інстанція чітко зазначили, що податкова так і не зазначила, яким критеріям не відповідають ці податкові накладні, в чому їх ризиковість, що саме не так надано і чим не підтверджено. І тому вони були розблоковані і зобов'язані їх зареєструвати. Поки на цьому все. У разі, якщо потрібна допомога, звертайтесь. І ще раз нагадую, не забувайте допомагати Збройним силам України, допомагати Україні вистояти. Бо іншої країни у нас немає. Віримо в перемогу, віримо в ЗСУ, віримо в Україну. Слава Україні, слава ЗСУ. Підписуйтесь, поширюйте відео і коментуйте, і ставте вподобайки. До зустрічі!